Присутні всі, хто хотів, присутній Олександр Павлович. З приводу забудови між третім і п'ятим будинком. Мені доручили люди оголосити їхню резолюцію і звернення до депутатів. Ми, мешканці міста Трускавця, що проживаємо по вулиці Васюка, стурбовані рейдерським захватом земельних ділянок, які належать громаді. Про це свідчить практика в нашому місті. Зокрема, мова йде про земельну ділянку між будинками 3 і 5 по вулиці Васюка, що була передана за рішенням Трускавецького міського корпусу без громадських слухань. Нами було створено ініціативну групу, яка вже звернулася, перевіряв, до прокуратури та в суд щодо законності даного рішення. Закликаємо орендаря даної ділянки зупинити будь-які роботи щодо будівництва. Вимагаємо від міського голови, депутатів Трускавецької міської ради переглянути своє рішення. Ну, від себе ще можу доручити, доповнити те, що, в принципі, це були збори, не зраджую пам'ять, 2 тижні назад. За цей час вони звернулися в прокуратуру, не знаю, чи в суд. Що вони в суд звернулися і виграють, не пояснювали, зрештою, яка там ситуація, але ну, ситуація, звичайно, така є неоднозначна. Напевно, десь пропонувалося, коли були ті збори, якісь компромісне рішення знайти, але поки що люди не готові, але домовились про те, що буде створена якась узгоджувальна комісія, круглий стіл, і тоді вже десь, скажімо так, коли переглянути всі документи, вислухати всі сторони, тоді якесь знайти спільний вихід.
Ну, наскільки я знаю, Олександр Павлович пропонував зустрітися, організувати круглий стіл тут в сесійній залі чи в залі наради, довести до людей всю інформацію, яка є, показати, ознайомити людей з документацією, яка є.
Так.
Але ви отримали відмову, так чи ні? Тобто не треба інформації, так? З другої сторони, в мене є інформація, що люди кажуть, ну ми готові домовитися, але нам хтось там каже, що не треба домовлятися. От така інформація теж є. Дякую. Депутат Стародуб, прошу.